В який момент сюди влізли московити?
Насправді це надзвичайно важлива історія, яку мають усвідомити всі українці. Про те, що з моменту хрещення Русі Україна знаходилася в підпорядкуванні Константинопольського патріарха. І особливо Лавра мала прямий зв'язок безпосередньо з патріархом і мала статус ставропігії, тобто це безпосереднє підпорядкування патріарху. І це відбувалося до тисяча шістсот вісімдесятих років. Це право ставропігії підтверджувалось Константинопольським патріархом, але потім в зв'язку з тим, що Османська імперія посилювалася, Російська імперія посилювалася, Росія спробувала і їй вдалося, ну, скажімо так, зробити таку підміну. Тобто вони підтвердили право ставропігії, патріаршої ставропігії Києво-Печерської лаври, але тепер московського патріарху. Тобто вони зробили такий шифт, який фактично вилучив лавру із підпорядкування Константинополя, і лавра стала підпорядковуватися, ну, всього-навсього патріарху московському. Але в кінці сімнадцятого століття це відбувалося дуже-дуже так лагідно, не було жорсткого диктату і да, фак-, фактично, ну, просто отримала документ, якому було написано, що підпорядковувався патріарху, але не Константинопольському, а московському.
Можливо, як номінально можемо сказати.